Всім привіт, любі друзі! З вами stunt rider і знову ти, Саня, що він вже в третьому влозі робить? Це взагалі. Я взагалі офігів. Тепер я на круїзері, а він так само на своєму Дартмурі. Буде полустріт, полустант, ну зрозуміло. Від круїзера я розвик. Буду знов згадувати всі ці jumping трюки. І летим десь катать. Приїхали на такий спот легенький. Тут є у нас ступенечки, але круїзер не для ступенечок. Щось попробуємо на МТБ ісполнити. Та що це таке? Проїхався. <laughs> Давай, ну нормально. Банік метровий. Ой, ну. Чуть-чуть. Будемо на МТБ розсікати трохи. Чуть-чуть як бревно пригнув. Взагалі не чувствую щось. Думав, зараз добренький банік, ні, як мебля полетів. Та я. Ну да, тут подкат малий гра, а дай ну я попробую.
Звідси раз ще більше.
О! О, хорош. Та то срака якась. Ща. Все, ща, я придурився, насправді я жорстко показую. О! Ну, на БМі легше, звісно. Я вже одишка від цього МТБ. На БМі взяв, закрутив сразу на халкап. А тут сразу на фейки кидає. Що, ще раз пробуєш? О! Та якийсь такий подкат поганий. В мене ледь вийшло. А тут ще Саня. Я думав спершу, що ти кажеш, хочеш з дропа в анеті тут зробити.
А.
Та ну, якийсь понос. Я сів на твій байк і знов сів на круїзері і все, розвик. Це треба в стріту вже привикати, тоді вже щось знімати.
І на фламінго.
Таке, трохи опасно. Мужик підійшов, сказав показати трюк, і він заплатить 100 гривень.
За 100 гривень. Гроші любимо, да? Ні.
Гроші не треба любити.
Ну.
Так що показуй мастер-клас. Ну, я сказав, безплатно можу. Соточку дасть. Ну, буде на підтримку контента. Можем без рук тобі на руль. Ти от голови можеш снять.
Давай. Ну, а тільки чи вийде, чи ні, поняв?
А зараз може spinal якийсь буде.
Так, ну ще GoPro, поняв? Вони їбашать, блядь.
А.
Що ще можеш? Давай, давай, що ще можеш?
Давай черкаш.
Бля, блядь, стоянку.
О!
О, що,
Та в нього трохи інший для прыжків.
Це типа чисто для трюки, а це для станта.
блядь?
Ну це що пригать.
Ще раз, пацани?
Це щоб пригать всякі трюки робити, це щоб на задньому.
Всякі трюки, да.
Блядь. Сука. Ні, мені вже пізно, це пізда, блядь. Стоп! Стоп, тут, сука, блядь. Якщо уїбете, то я вас найду, блядь.
Стоїм.
GoPro, що, п'ятий?
Коротше, мутим бізнес.
Короче, я щось боюся вже чого тікати.
Що, якщо 200?
Що це таке серйозно цього дивись?
А, це може от поту там повітря. Екранчик.
На тебе більше стало?
Якесь пятно. Щось непонятно. Черкаш зробив сразу. О, накао.
Що я кидаю, якщо ті.
Така, ну по-братськи, по-братськи, поняв?
О, дякую. Я.
Я в розвідці, брат, мене не треба знімати.
А, себе знімаю, все, я не буду. Кулачок.
Не виставляй мене ніде, поняв?
Окей, я обріжу.
Заблюрим.
У мене розвідка, поняв?
Обріжу. Кулачок тільки. О, все.
Все, плюс.
Плюс. Соточка залутала. По краєчку аж тут їхати.
Понял, я ще люблю дугу ж брати.
То сразу в ці черка.
О, бля.
Я така ууу! А! Ох я. Трохи далеко летіть. Що попробуєш? Чотири ступенечки. Подкатик, плоскачі вже. Ууу.
Та ну, пофіг. Приїжджаєш, ти подбиває, і тут просто он, якраз база велика, і треба зразу крутити різко.
Якщо цепануть ці двері, то можна виплюне просто з велика. Давай з того парапету. Пів метра, менше даже. О, тут головне, і тут в кінці вже оформить. До колін.
Що скажеш?
Мало розгон, бо там ці ветки мішають. Але це ще хардкорніше. Не знаю, чи пробувати, але, наверно, що буде спайно. Гниляк виходить.
Давай ну я ще просто під'їду.
Давай.
Може мені щось в голову стрельне, я захочу.
А ну давай, може ти жорсткий.
Може.
Под'їдь просто. Ага. <laughs>
Давай ще разок попробуємо.
Капець, що робиться тут? Скільки екшену?
Бля.
Воно в кінці якось як буде там 5 метрів знизу.
Оля.
Давай, вилітай. Давай. Та йоп, машини.
Ен-ен-ен. Та капець! Скільки машин тут? Та йомаю, не буде навалу. Доганяємо бричку. Нє, то їхало. Новий спот, полуготовий. А халка пече. Капець. Але анскіл розучився. Оп, оп, оп. А ну давай, пожем віп, без прыжка. О, наш кізяк.
Ага. Та ти що? А може і ні? О! Оу! Давай, давай, давай. Іду до фейки, да, давай. Давай, ще монеті. Що ти твориш? Довге.
Ща.
У.
Що сюди?
Скло, скло.
Знов, давай. Оп.
Бля, чи?
Майже.
Та що це таке? Вже нема
Ой-ой-ой-ой-ой, давай. Давай. Ні, стой, ти бачиш прям тако біля мене. Прям.
Хоч прям прямо?
Да. О!
О!
О.
Трьох тут вже немає сил крутить. На круїзері поснімати стант.
Зніми супермен.
Але, на жаль. Супермен grab. Давай. Воу-воу-воу. Та знов малі. Бач, черкаєш. Чирка є! Так що ще більшу. О, все, ідеально, давай. О, ще чуть більше, бо прям впритик було. Оп, і вонець знову. <laughs>
Бля! Та ну що це таке?
Та капець. Оп, і на жаль. І на жаль. Зараз згадаю молодість.
Пані раз. Давай раз.
Акселерай не вийшов.
Зараз будемо крутити віпи.
Віпи. Воу. Знайшли такі ступенечки. Я тут на ізумрудному. Бля. Я тут на ізумрудному BMX робив в ванеті. Тако брав. Йому хтось дзвонить. Тут заїжджав, тут баніком на дві. І в космос. Воу! І зараз будемо пробувати на МТБ це робити. От Саня зараз без тормозів, то стрітового нічого так не буде, так по спотах поїздимо. Бо. Да. Бо якось буду стантить, ззаді Саня просто буде їхати. То. Так що сьогодні на МТБ щось будемо знімати. Пальчик. Одним мізинцем піднімаю. Поняли? Не то, що оці ваші круїзери. Оу!
Оу!
Головне не поламати нічого.
Да, главное поламати.
Ідеально, може їхати.
Є!
Єсть! Тепер Саня робить.
Що?
<laughs>
По сходах. Добре.
Пчу. А що сказали?
Чи тут все буде добре, ми нічого не пошкодимо, типу, вам.
Та колеса гумові, як ми можемо. Ну хіба скло зачепити, але.
Але я за себе не відповідаю.
Ай, тут треба сразу сматувати. Трала-лейло, тра-ла-ла. Все, давайте я домой.
<laughs> Типа.
Ломай, ломай, ми ж мільйонери. Фейки звідси і тут жорстко.
Бачиш, наче.
Треба на реакцію, тут сразу треба баню і різко поджаться. Уп. Уп. Тут нема часу думати, тут сразу пішов. І головне задок поджать, бо я перший раз не поджав і улетів. Зараз би в тебе.
Треба ще, да?
Чуть-чуть руль дошов, любі друзі. Ну.
Я ж кажу, давай зараз вона закрутить. Вже закруть.
Механік. Чином, чином. Ногами вирівняли і все. Все як має бути.
Все, йому жопа, коротше.
О, добре є. <laughs> Все, слизав. Показуємо мастер-клас.
А, я буду дивитися, що сьогодні ніхто не вийшов.
Да. По двері вилетять, якщо там хтось вийде. Зніме. Треба сідушку диван. Так, попробуємо ще раз. Йоу! Ну, Саня, пробуй. Нема, давай. Саня летить, банік і... Ай-яй-яй. Жорсткий тип, давай кулачок.
Робить?
Оп.
Ставиш лайк? Що треба?
Він поставить лайк, значить пробуй. Давай, як я тоді закрутив.
Подпишусь на тебе обов'язково.
О, все. Третій влог тут в мене знімається. Точно, двері сразу вилітають. На кінчику прямо, тут на кінчику треба закручувати. І, крути, та блю. Какашка, пінгую.
Але зйомочка має зробити.
Жорстко. А бляха, машини близько стоять. О! Оператор занадто близько, боюся його збити.
Та я ж зйомщик, ти що?
Оператор завжди виживає.
Stunt rider. Хочете перегнати, не можу.
Нашли легенький спотік. Ніндзя дроп. Сьогодні такий якийсь відос, просто їздимо по спотах і робимо ванеті. Треба побільше людей, щоб виходило. Зараз тут щось може ванеті знову, не знаю. О, майже. Чисто в сади. Прям щоб вернувся сюди під цю лінію. А я спорт режим. Сняв сумочку, це буде жорстко. О! О!
Що там?
Типа звук шпиць кожен раз був. О, ух, єма, скоро. Треба натягнути.
Оу-воу-воу-воу-воу.
Я ж сьогодні дві натягував.
Вже мінус.
Я ж чув звук, да, якщо робити фанатів, то буде мінус.
О. Майже, майже. Оу.
Ух ти що.
Подгончик там. New Balance, вони якісь чисті і нові даже.
Бо дивіться, диви, диви. Оці вже все, дирки тут повсюди.
У, пропущений, все, буду зараз лізти забирати. <laughs> Всем спасибо за просмотр, з вами був stunt rider. Саня Дартмур.
Дартмур.
Такий получився відосик. Хотів щось на круїзері зняти, але тепер на МТБ розсікали. Що ставимо лайки.
Да, і кстати, він буде зараз продавати круїзера, так що купляйте і купляйте МТБ буде.
Підписуємося, лайки ставимо і будуть часто відосики. Головне, щоб погода була добра. І все, в коментах ідеї можете предложити, що мені знімати далі.